Друзі, всім привіт! З вами Сергій, і сьогодні я вирішив пограти в спеціальний режимчик. Це у нас захоплення точки на Hornet Freeze. Так, зі мною в групі Аня. Аня, привіт.
Всім привіт.
Так. Сьогодні буду пробувати тут грати на мишці. Буду вчитися грати потрошки на мишці на гусеничних корпусах. Побачимо, як у мене це вийде. Одну катку я вже скатав, а цю вже скатаємо і відкриємо контейнери. Заберемо епічні за дві катки. Так. Виносить мене фрізик. Тут голдік падає за будинком, Ань.
То я тут на точки захоплю.
Ага, понял. Капець, навіть нікого не вбив. А голд ще був тут, я навіть не бачив. Тут така м'ясорубка за той голд. Так, ще один падає. Так. Ну, я бачу, не сип... насипає тут непогано. По голдіках.
Мгм.
Так, виносить мене фрізик. <laughs> Нажимаю аптечки, тут же ж без припасів. <laughs> Ой, блін. Ого, як на клаві заносить, кажу, на клаві на мишці.
Так, на точки, мені здається, треба зараз не їхати поки що.
Ну, вони захопили, ми тут захоплюємо знову. Все, вона під нами.
Ні, бо просто зараз буде дострокова катка. Це що, ми ж нічого не зробимо.
Ага. То що поки не їхати на точку, да?
Угу. Да, на кіли просто давай. У мене то поки що не особо виходить. <laughs> Кіли, то що я вже в мінус пішов, але.
Блін, мінус попав.
Блін, промазую трохи на мишці. Та й трошки вони позахоплюють, потім поїду. Чи захопить уже одну? Капець, стільки всіх я нікого не можу збрити. Ой-ой. Капець, як він мене вбив, <laughs> я не знаю. Він ж ніби битий був. Так, е, падає монета та чи що, не знаю.
Угу.
десять тисяч то падало, нічого собі. Блін, достають мене. Блін, не вписався в поворот і мене зараз, мабуть, вб'ють.
Віджимають нас точку. Надо на точку їхати.
Mm. Да, зараз будемо їхати. Так, на них щось не хочу залітати на фрізик. Все, вже за голдами не їдь. Я, ну я, в принципі, і не їхав тут ні разу. Ой. Не пощастило якось. Так ого, ще продуємо зараз.
Угу.
Мені здається, щось наші перестали їхати просто щось.
Може бути. Ну, вони, бачу, прям всі на точку ї- ї- їдуть.
Наші голда ждуть.
Блін.
<laughs>
Ага. Та що вже його голдів нема.
Ну, я замітив. Як почали <laughs> точки у нас віджимати, то вже й голди не падають. Точку тип стоїть, ніхто його не збриє. Так, і, на жаль, програли ми цю каточку. Так, скільки заробили? тисяча сто. Ну, не густо. Дякую тобі, Аня, за компанію.
І також дякую.
Так, зараз заберу виконані завдання і відкрию контейнери. Так. двадцять дев'ять звичайних, чотири рідкісних і чотири епічних. Відкриваємо. Так, на магнум подава випала і на хопір захист від підпалу. Так, епічний контейнер випадає. І на Крусейдер захист від заморозки. Так, пропустимо. І п'ять епічних. Друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.